Так, привіт. Autohofчик. Заплатив, взяв булочки дві штучки. Як кажуть, на здачу. Йду до своєї машинки. Треба виїжджати через хвилин двадцять. Прибирають русські німці. І такі прикольчики. Так, подивитися. Обхід радісний. Ломбиться є. Замочок. Нагрузили сімнадцять тонн. Почти сімнадцять, якраз так плотненько. Цього ніхто мені не відкрив гачка. Все ціле. Добре. Такий автоховчик трохи є. Там німець далі сидить. Встав в дванадцять, без п'ятнадцяти дванадцять чітко було. Більше було. Так, дві хвилинки відстояв на молоточка. Треба вже виїжджати. Все, з Богом. Да, підгружений трохи.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч. Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Перерахувати.
Перерахувати, перерахувати.
Через двісті метрів поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну, таку бумажку на везде дають. Тотал, тотал. Ну, але нормально можна стати. Хто даже біля двойки, на двойку, чи по двойці, чи на двойку їде вночі, то доволі багато місць було.
Через п'ятдесят метрів поверніть праворуч. Потім на перерахувати, виїдьте на третьому виїзді.
чотирнадцять євро паркінг. Оп, оп, оп.
Через сто двадцять метрів поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Тяжко мерседесику.
Приготуйтеся через сімсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Зелений світить. Зараз буду під'їжджати, блін, переключиться. Може. Газ, полік.
Через триста метрів поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
То цей вже. В Голландії подобається, в Нідерландах. Світлофори. Під'їжджаєш, вони хоп-хоп. Розчехлилися быстро. Оп, оп. Давай, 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 давай. Да, тяжко, тяжко.
Проїдьте шість цілих шість десятих кілометра.
Пацики пропустили. Чіткі пацики, да? Так. Дві булочки такі, бутерброди німецьких, чистокровних забрав. І можна пекти собі по дорозі, ще перекусити. Бо трошки треба навалювати. Такий рейс з конкуренцією. І парники, і одиночки їдуть, всі стараються швидше приїхати, залишити прицепа загруженого і забрати пустого. Все воно конкуренція. Бо так завжди їдеш, то приїхав, забрав, оставив. А тут конкуренція. Парники їздять без паузи, а одиночки з паузою. Даже я вчора приїхав, мав нібито як сьогодні би грузитися так по плану, як воно так завжди є. Але мене вчора на вечір відправили, щоб я загрузився, ну, залишив прицепа, забрав загруженого і виїхав на паузу. Бо там є паркінг такий класний, п'ять євро колись був, а зараз сім. сім п'ятдесят, кажуть, бо я вже давно там не був. Там завжди поляки забронірують, нім-, німці місця, що контейнери такі маленькі на Т Х Л таскають. І там дуже рідко можна стати. Стояли, як Усік бився, теж там стояли з друзями, познайомився, то зв'язок підтримую з моєї фірми. І туди навіть, ну, в одинадцять годин, ну, резону не було їхати. То ми,
Приготуйтесь з'їхати з автомагістралі через три кілометри.
точніше, я поїхав вже на цей, сюди. Можна було б там зверху стати, як на двадцять, яка там двадцять восьма, чи яка на Гамбург, з тої сторони. Але я там подивився, що трошки більше по кілометражу. І теж сюди обіжати, то воно виходить даже чуть більше.
А тут отак, подзвонив, розвідку провів, до того, до того, хто тут стояв, казали, можна стояти. Я теж пам'ятаю, що приїжджаю вночі, і місця ще багато було. Приїхав ближче, бо якраз заїжджаєш там, де хот-доги, ну, ці гамбургери, це вся кухня, заправка сама там, де заходить оплачувати. Їдь на заправку, приїжджаєш. Все забито було. Плотнячком так, і думаю, о, капець, став, глянув. Пройшовся, о, бачу, що трошки є. Думаю, ще далі поїду. О, то там в кінці, там, де оце ви бачили, що стою. Та, одна, друга, третя, бери хоч, блін, не знаю, самольотом сідай. Став. Потім шереф приїхав, трошки далі став, то люк відкрив, то реф гуде, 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 гуде. Що така тишина, ніч. Я закрив. десять хвилин є. Щолк, бам, вирубився. Вон, дивіться.
Через один кілометр з'їдьте з автомагістралі.
На двойку виїжджаю вже сім хвилин. До паркінга десять хвилин до паркінгу. А приїхати, заточить. Вообще чудово. Та, Autohof трошки є, але тут біля Берліна все забите в таку пору. Десь їхати в жопах, тулиться. Таке воно. А так, у нас тут вигрузка далі.
З'їдьте з автомагістралі.
Це я повертав на рондо в, вліво, на третій з'їзд, а це на першому вправо. І там далі Амазон є. Українець з Івано-Франківська працює. Приїхав, його німці там, давай, шнеля, шнеля, починають напрягати. Бачиш, що він не чистокровний німець. Вони там починають нагибати його. А я бачу, що лице знайоме, чую, що він там укр... чую українські матюки. Кажу, ти з України? Да, так, трошки поговорили. Приємно десь бачити зараз ще в країні війна, побачити якогось свого українця, попитати. Отак часом в Україні не... Ну, так, почекайте, зараз я виїду, то движуха.
Конец всех запретов и ограничений.
Приємно побачити якогось українця і навіть так доля зводить.
Що Україна велика, і там, наприклад, я в Херсоні не був, у мене друзі, я з Херсона познайомився і зв'язок підтримую. Вони там в Рівному, може, проїздом були, може, не були, і так доля звела аж в Польщі, там, тут, там в Німеччині. У мене друг в Берліні вже теж пару раз пересікався, робить, ну, вчиться і такий <clears throat> айтішник, голова в праву, праву сторону дивиться. Правильно. І, і тут пересікаємося. Теж я з ним познайомився там. Ще в ВКонтакті було. Написав, що він мені почистив комп'ютера, зробив, я вже не пам'ятаю, що там настроїв, чи відеокарту. Він зробив, заплатив гроші, там трохи, скільки сказав, так і крепко не брав. Якось зв'язок підтримуєш. Я ще працював на пожежній, рятувальником, а він там живе коло пожарки. І добре. Він менше набагато за мене. Познайомився, йому було чи дванадцять, чи тринадцять років, а зараз такий вже дядько, тоді був ще хлопчик, Котигорошко такий маленький, зараз такий матьорий пацан, мужичок, Кока-кола. Свято наближається, да? І такі справи. Да, тисяча двадцять чотири. То я скільки годину, <clears throat> годину я проскочив. Ну, зекономив, навіть більше, ніж годину. Тако година, година сорок. Година тридцять, то сто відсотків. А, тако година тридцять. Поки заїхати на автодок, з автодока, на, на автодок, з автодока. Та й Берлін проскочити на об'їзній, як воно добре, що цей Autohof знаходиться ближче біля двойки, воно дальше, краще. Бо там не було, ну і варіант такий є, непоганий. Так що рекомендую паркінг. Автоховчик. А, в німцях це що виручають Autohof, що це двійка, дорога, транзитна, все забито завжди. Пробки, транзит великий, все. Давай їдь.
Ще Літва, Екобали. Теж працював на одній фірмі екобальщиком. То їдеш помалу, економиш соляру, всі плюються, їдуть. Ну, а їде соляру економить німець. Лодочки старенькі. Голландець. Да. Дізель чи солярку економить, їде за ним, теж так стрьомно. Воно є, це вітер так обходить добре. Якось їхав, теж пробував. Додому з бази. Здав машину, їхав так за фурою і... Да, розхід був менший. Без поворота подрізає, той тормозить щось. А! І влізти не може, все, треба шукати другу фуру. І у поїхав. Щось така літва, що нормально пече, я скажу. М. Тоже якась литовський прицеп, чи то гіртека, чи якісь хедільмани, чи ще якась ерунда. вісімдесят вісім. Ну, вісімдесят п'ять він йде. Може більше. Та пропусти, йолки-палки, а то їдеш такий модний на Вольво. В зашитому.
Проїдьте чотириста кілометрів.
А, якісь. Добре, буду їхати далі, нема що вам показувати. Дорога прямо. Трошки з викрутасами, але що.